Про поточну ситуацію будемо говорити далі. З нами на прямому зв'язку Іван Тимочко, військовий експерт. Пане Іване, доброї ночі і щиро вдячна за те, що долучаєтесь.
Слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава. Пане Іване, давайте розпочнемо з оперативної ситуації, з того, що фіксуєте особисто ви і які робите висновки, зокрема Харківський напрямок, Донецький, Луганський. Що помічаєте, яка нині ситуація?
Ситуація, по суті, по кількості атак і складності напрямків незмінна, яку ми вже спостерігаємо декілька місяців. І дійсно, ви правильно підмітили, що навіть Генеральний штаб, що дав звіт за ще не цілу на той час добу, було більше 125 боєзіткнень. Ну, станом на зараз ми можемо говорити, що таких боєзіткнень буде понад 140, бо дійсно ряд бойових дій ще триває. Ну, окрім цього, збирається інформація, і дійсно достатньо складні і напружені напрямки – це Лиманський, це Краматорський, як ми нас тепер називаємо, ну, ми маємо на увазі Часів Яр, маємо на увазі Торецький, маємо зрозуміло, що Покровський напрямок достатньо складний, і Новопавлівський напрямок, бойові дії тривають, де противник намагається, по суті, взяти під контроль чи перехопити ініціативу в районі Константинопіль, Богатир, бо по великому рахунку до цього часу, поки Новопавлівський виступ противник не може вирівняти, не може зрізати, то для нього є величезна проблема удару з українських військ з флангів, а отже вони зараз не можуть на повну потужність перетягнути там хоча б звітом частину військ чи додати резерви, щоб на повну потужність наступати на власне ту ж саму Дніпропетровщину, чи пробувати потужно наступати на Покровському напрямку, оскільки ризики удару Збройних сил у фланги є, і звичайно, що також там пріоритетно стоїть на Новопавлівському напрямку, пріоритетним є і питання противника взяти повністю під контроль трасу з Запоріжжя в Донецьк, магістральна траса М-15, по якій Збройні сили, яку використовували верніше для логістики, і в свій час, власне, це була дорога поставки в район Курахова і Курахівського водосховища до нашим військам поступала підтримка. Звичайно, що ця дорога і зараз для бійців, хоча нам прийшлося в свій час і вийти з Курахове, але <clears throat> власне, позиції в районі оборони Новопавлівського напрямку бійці утримують, а отже, ця дорога теж має немале значення для нас. Звичайно, що там логістика роззосереджена, звичайно, що є додаткові шляхи, є основні, які використовуються для підтримки війська. Хоча ми зараз взагалі бачимо загальну тенденцію по лінії фронту, що противник саме намагається полювати за нашою логістикою, особливо за допомогою оптоволокна. Тобто стоїть питання, як максимально убезпечити вже навіть наші тили в тому плані, щоб поставки боєкомплекту для того, щоб мати можливість проводити ротації бійців їхніх підрозділів безпосередньо на лінії фронту.
Пане Іване, останніми днями чимало дискусій поміж цивільних про 15 травня, коли має відбутися зустріч у Стамбулі представників української і російської сторони. І тут дуже важливо, про що говорять військові, щоб не покладалися особливо на цю дату. Війна триватиме. Ніхто не сподівається на те, що з 15 травня щось зміниться на фронті. На вашу думку, які ризики чекають на Збройні сили України і до яких дій у найближчі тижні може готуватися ворожа армія?
Всі переговори до цього часу, учасниками яких була Росія, і якщо вона була агресором, який провокував бойові дії, завжди, завжди переговори супроводжувалися активізацією противника. Не таємниця, що противник має стратегічний задум наступати на Сумщині, не таємниця, що противник все-таки намагається окупувати Донецьку область. Зрозуміло, що Лимано-Куп'янський напрямок для противника зараз достатньо важливий, і там теж є команда зайняти що Куп'янськ, що на Лиманському напрямку для того, щоб взяти під контроль Харківську область. Тому взагалі для бажання Путіна демонструвати силу і спроможність впливати на ситуацію, особливо зараз, коли він, скажімо, потрапив в такий собі стамбульський цуцванг, тобто, яке би він зараз рішення не приймав, воно буде кожне для нього на політичному плані неприйнятним, поганим або таким, що псуватиме йому імідж. Приїде на переговори, значить він визнає, що він воює з Україною, він визнає, що президент України легітимний, не приїде, значить це викликати санкції, це проявити слабкість, проявити боязнь. Зрозуміло, що жоден з представників Росії, який буде, якщо буде на тих переговорах, він, скажімо, не матиме достатньо повноважень, щоб приймати рішення. І одним словом, тут ми все більше і більше звертаємо уваги і сходимо до думки, що Поки противник має можливість залучати війська, техніку, поки він може черпати ресурс від своїх союзників і внутрішній ресурс в плані забезпечення своїх військ, вони доти будуть намагатися наступати, оскільки стратегічні рішення не на користь Росії, стратегічних успіхів немає. І знову ж питання, я ще навіть скажу так, що вже і Європа заговорила, і багато країн, що в мене теж викликає настороження.
Так, пане Іване, даруйте, змушена вас зупинити, обмежені в часі, але я безмежно вдячна вам за те, що ви пізньої години долучилися до нашого ефіру і за ваші фахові коментарі. Іван Тимочко, військовий експерт, щойно був з нами на зв'язку. І далі будемо говорити.